О, баб Вір, а ти чого прийшла?
Да я ж тобі принесла ось поїсточки, ти забулася.
А, ёб твою мать. Е, Чуєш, а ти можеш п'ять секунд буквально вместо мене постоять, мені там треба просто быстренько збігати.
Можу.
Все, давай.
День добрий, бабуля, а не підкажете, е, косарочка, щоб хорошо травичку косила?
Ти що, заднєприводний?
Що що я перепрошую?
Я питаю тебе, який тобі привід, задній чи передній?
Що що?
Ти що, глухуюватий?
Що що?
Я тебе питаю, біля хати багато косить?
Це не мені, це другу на подарок.
Точно підер.
Що що?
Я кажу, що ти точно підер.